Пані, панове, вітаю! Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні відповідь на таке питання, як справлятися з агресією або з тими, хто ми вас спасаємо. На е, Феніксі, да, на Фейсбуці, в нашій групі задали дівчата таке питання: Лена, скажіть, що робити, якщо люди агресивно настроєні і як з тим негативом справлятися? Давайте, по-перше, розглянемо таке питання, чому люди настроєні агресивно. Тому, якщо ми будемо розуміти, звідки ця проблема йде, ми можемо зрозуміти, як з нею боротися, або взагалі чи потрібно з цією проблемою, з цією агресивністю боротися. Я так розумію, що ми зустрічаємося з людьми з пострадянського простору тут, в Німеччині. Давайте беремо конкретно Німеччину, або можна взяти любу країну. Люди, які переїхали, вони в капсулі. Я це називаю abgekapselt, вони знаходяться в такому вакуумі. От вони приїхали сюди, живуть тут, так начебто вони і не виїжджали ні з Росії, ні з України. Вони собі створили свій світ, вони не інтегруються і живуть тільки тим, що сумують за минулим. В них є їх російське телебачення, беріть українське телебачення, все що завгодно. Ми знаємо всі, що наші мас-медіа канали, вони є спрямовані на постачання певної інформації. Да? Давайте я так легенько скажу, яка керує людей в певний напрямок. Тому якщо ви зустрічаєте людину, вона дивиться телевізор, а телевізор, як ми знали всі в Радянському Союзі, це в нас Біблія. Все, що там кажуть, це є правда, особливо люди, які є старшими. Це пов'язано з тим, що люди живуть зручно, їм не потрібно перейматися проблемами інших, це означає, треба виходити з зони комфорту. От ви зустрічаєте таку людину. Людина живе в своєму світі, вона по піраміді Маслова знаходиться приблизно на першій ступені, коли треба поїсти, поспати, сходити в туалет. Тобто люди, які знаходяться на вищому ступені розвитку, вони обізнані, вони прекрасно, прекрасно знають, де вони знаходяться, що відбувається в світі, як це відбувається. Люди, які е, цікавляться тільки тим, чи в нас є якісь продаж, да, якісь sales, Angebote в Aldi, в Lidl за п'ять євро, там певний рівень розвитку. Тому якщо ви зустрічаєте таку людину, що таке взагалі агресія? Агресія – це наша реакція на певні події. Вона виникає інколи, коли ми захищаємо щось, так, захищаємо свої думки, або агресія виникає, коли ми щось не зрозуміємо. Ми хочемо щось сказати, але не можемо це сказати. І тоді йде нонвербальний вираз наших почуттів. Це можуть бути і крики, це можуть бути якісь фізичні прояви, це може бути, є пряма агресія, так, відкрита, вам людина в лоб щось каже, або може бути така скрита агресія, коли от цей мобінг, так, по, по всяким соціальним медіа, або людина, яка вас принижує, це також е, схована агресія. І коли ви зустрічаєте ще раз таку людину, важливо зрозуміти, що перед вами знаходиться. Я не кажу хто, я кажу що. Перед вами знаходиться субстанція, яка є нещасливою, оскільки щаслива людина ніколи в житті не буде проявляти агресію. В неї немає часу. В неї немає часу на те, щоб стояти і е, коло себе розповсюджувати цей негатив. Щаслива людина зайнята тим, що вона проводить час зі своєю родиною, що вона е, читає якісь книжки, вона взнає щось нове, вона подорожує. Щасливій людині не потрібно проявляти агресію. Вона насолоджується. І зустрівши отого агресора, вам потрібно зрозуміти, що перед вами нещасна людина, людина, яка не володіє інформацією, людина, яка не може висловлювати вірно свої думки. Якщо відбувається якийсь діалог з цією людиною, взагалі нормальний діалог, коли одна людина розмовляє, друга розмовляє, вони намагаються кожна розповісти про свою точку зору. Я вислуховую ваші аргументи, ви вислуховуєте мої аргументи, і тоді, можливо, ви отримуєте мою точку зору чи підтримуєте, можливо, я підтримую вашу точку зору. В даному випадку це нікого не цікавить, що ви думаєте з цієї думки, на вас виливається оце ненависть. Да? Ми вас там всі спасаємо, чи вас треба уничтожити, чи ще щось в такому дусі. Вони взагалі не знають, про що говорять. Десь вони це почули, і людина, от як той суфльор, да, він собі читає ту п'єсу, і актор на сцені, він повторює, тому вони повторюють за певними суфльорами цей весь текст. Вони навіть не розуміють, що вони говорять. А тепер залежить від вас. Ви будете на це ображатися, на те, що стоїть перед вами людина, яка взагалі не розуміє, що вона говорить, вона взагалі не з цієї казки і щось таке собі меле. Ви можете до того рівня опуститися і починати з нею сваритися. Але питання для чого? Ви їй щось докажете? Ніколи в житті. Ви втратите свою енергію, у вас підніметься тиск, вам буде тільки гірше. Це взагалі немає, ну, немає якогось сенсу це все робити. А, дуже гарний такий приклад, ви йдете по дорозі, бачите купу лайна. Що ви зробите? Нормальна, адекватна людина подивиться і обійде. Так?
Людина, яка трошки креативна, вона буде цибати туди, вона буде розтягувати то лайно, і ще ногою туди, і ще рукою. Оце відбувається те саме, якщо ви спілкуваєтеся з агресором. Воно вам потрібно, лежить то лайно, обійдіть його, йдіть собі далі, воно собі лежить, воно чекає, воно чекає ту людину, яка туди встане і буде там собі гратися. Вам це не потрібно. Якщо ви зустріли ту агресивну людину, розумійте, що її мета викинути свою енергію, і вона шукає собі жертву. Жертва – це ви. Вона вас знайшла, вона викинула цей негатив. Це може бути так і енергетичні вампіри. І ви тоді подали свою енергію, з вас висмоктали енергію, ви собі лежите, а, я поспілкувався, я намагався щось довести. Людина пішла далі. Особливо те, що стосується інтернету, ці коментарі, ви прекрасно знаєте, що це боти, які пишуть оті всі жахливі речі. Після того, що відбулося останнім часом, взагалі, що відбувається з двадцять четвертого лютого, половина те, що пише люди, які заробляють не люди, да, гроші на цьому всьому. Я, наприклад, коли я читаю якісь коментарі, які е, чіпають гідність моїх підписчиків, так, я їх удаляю. Колись я щось написала, але бачу, щось хтось пише, я удаляю ці коментарі або блокую. Це абсолютно нормальна реакція на негатив. Воно мені не потрібно, я не хочу цибати в це лайно. Оскільки в мене є приємні речі, якими я зараз можу займатися. Бачите, квіточку, вона зараз тридцять вісім градусів, що вона ще мокра. Я її зараз побризкала, мені від того добре. Будь ласка, ем, одразу, бачачи агресивно налаштовану людину, уявіть собі купку лайна, не цибайте туди, ідіть, купіть собі морозива, подивіться на сонечко, і все у вас буде добре. Цей виклик, який вам людина, вони дивляться, чи є у вас якась така слабка сторона, щоб ви відповіли і щоб почалися оці відкачування енергії від вас. Просто не дозволяйте. Була така, знаєте, ще ситуація життя, наприклад, от ви живете з чоловіком, розійшлися, у вас діти, дзвонить до вас свекруха і починає розповідати. Я казала Петру, не женися, да, на ній. Я казала, що ти нічого не можеш, і ти нічого взагалі. І ви сидите і слухаєте, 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 коли вам ваша колишня свекруха це розповідає. Ви її поважаєте, бо вона старша чи ще щось. Ви не маєте, не повинні це слухати. Оцей бред, який нікому не потрібен. Кладіть слухавку, взагалі не беріть, блокуйте. Не треба казати, що людина старша, має її поважати, або вона, вона є бабусею ваших дітей. Вона є чоловіком, вибачте, <laughs> мамою, так, вашого колишнього чоловіка. Все. Це не дозволяє нікому вас ображати, і ви не повинні це слухати.
Одразу, якщо у вас є така агресія на вулиці, ви бачите зараз дуже багато відео в інтернеті, що не дай Бог хтось підходить, починає на вашу машину щось кидати, не дай Бог діти рядом, одразу поліцію. Дзвоніть одразу в поліцію, ви навіть не говоріть з ним. Берете телефон, кажете: "Доброго дня, ich brauche Hilfe". На англійській, все що завгодно, вам приїжджає поліція. Якщо ви не можете самі себе захистити, в Німеччині є поліція, в любій другій, хто в нас там, карабінери, всі остальні, вони приїдуть і будуть розбиратися з цими людьми. Якщо ці люди вважають, що вони можуть вас образити, <laughs> вони помиляються. Якщо ви не можете себе захистити, ви знайдете того, хто вас захистить. Ви прекрасно знаєте, що всі оці нападки на українців, ці всі агресивні, наприклад, в нормальних європейських країнах, ви можете подати в суд, і ця людина отримає те, що вона заслуговує. І вибачте мене, тоді вони трошки проснуться, бо вони думають, що їм все можна. А поліція відправить їм. Ви можете сказати, в мене психічний розлад, я боюся, і це все написати, і ще й подати заяву, що людина вам має за моральні збитки заплатити гроші. Тому, будь ласка, розпрямили плечі, голову підняли, несемо те, що в нас є, нашу долю з гідністю. Не провокуйтеся на ці всі, не піддавайтеся цими провокаціями, на ті купки лайна, які намагаються вас на негатив вивести. Все буде добре. Буду рада вас бачити. Пишіть свої коментарі, приєднуйтесь до нас на Фейсбуці у нашій групі «Как феникс из пепла». Там є цікава інформація зараз, оскільки я була в лікарні і де пишу інформацію про як працює лікарня, що треба зробити, щоб отримати милиці, що треба отримати, щоб отрим... зробити, щоб отримати інвалідне кресло. Також багато медикаментів, які використовуються після операції. Все це прожила, тому можу вам дати багато корисної інформації. Всього вам найкращого!